Об'єкт розміром з невелике місто мчить через сонячну систему зі швидкістю, що перевищує дев'яносто п'ять відсотків усіх зірок у нашій галактиці. Учені всього світу стежать за його рухом. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року цей таємничий гість наблизиться до Сонця на мінімальну відстань. І саме тоді може статися те, що назавжди змінить наше уявлення про Всесвіт. Об'єкт отримав назву три Ай Атлас. Його вперше помітили в Чилі першого липня минулого року. Понад двісті двадцять сім обсерваторій зібрали більше чотирьох тисяч точок даних, відстежуючи його шлях.
And uh, over the past five months, uh, there were more than four thousand data points uh, collected by two hundred twenty-seven observatories around the world of uh, the motion of three I Atlas through the solar system.
За останні п'ять місяців було зібрано понад чотири тисячі точок даних двома сотнями обсерваторій по всьому світу про рух три Ай Атласа через сонячну систему. У співпраці з двома колегами ми використали всі ці дані, щоб встановити, що траєкторія три Ай Атласа не відхиляється від шляху, визначеного виключно гравітацією.
And uh, in co- collaboration with two colleagues, we uh, used all of that data to infer that there was no deviation of the trajectory of three I Atlas from a path sculpted by gravity alone.
Іншими словами, об'єкт надзвичайно масивний і його орбіта на небі не залежить від втрати маси.
In other words, the object is extremely massive.
Маса об'єкта перевищує тридцять три мільярди тонн, його діаметр понад п'ять кілометрів. Це вдвічі більше за астероїд, який знищив динозаврів. Але найдивовижніше – це те, чого в цього об'єкта немає.
That the, most of the gas surrounding three I Atlas is carbon dioxide, eighty-seven percent by mass.
Більшість газу навколо три Ай Атласа – це вуглекислий газ, вісімдесят сім відсотків за масою.
There is nine percent by mass that is carbon monoxide, and then only four percent is water.
дев'ять відсотків за масою становить чадний газ і лише чотири відсотки – це вода.
And, uh, moreover, observations from ground-based telescopes indicate that there is nickel, but very little iron, uh, in the gas plume around the object.
Крім того, спостереження з наземних телескопів вказують на наявність нікелю, але дуже мало заліза в газовому шлейфі навколо об'єкта. Зазвичай ми бачимо порівнянну кількість нікелю та заліза в кометах.
And usually we see comparable amounts of nickel and iron, uh, in comets.
Єдине місце, де ми бачимо набагато більше нікелю, ніж заліза, це промислове виробництво нікелевих сплавів.
Uh, the only place where we see much more nickel than iron.
Промислове виробництво. Ці слова прозвучали з вуст одного з найавторитетніших астрофізиків сучасності. А факти свідчать, цей об'єкт не схожий на жодну комету, яку ми бачили раніше. третього жовтня три Ай Атлас пролетів на відстані двадцяти дев'яти мільйонів кілометрів від Марса. Європейське космічне агентство оприлюднило знімки зі свого орбітального апарату. НАСА має набагато кращі зображення з роздільною здатністю тридцять кілометрів на піксель. Але громадськість їх досі не бачила.
And it's really unfortunate 'cause, uh, that should have been the sharpest image we've got of this object.
Це дуже прикро, адже це мали бути найчіткіші зображення цього об'єкта з роздільною здатністю тридцять кілометрів на піксель.
Uh, with a pixel resolution of thirty kilometers. It was taken on October second, twenty twenty-five, and, uh, here we are, uh, haven't seen it yet.
Їх зробили другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось ми тут. Досі їх не бачили. Найкраще зображення, яке ми маємо, зроблено космічним телескопом Хаббл.
The best picture we have so far is from the Hubble Space Telescope, three times worse in resolution.
Втричі гірша роздільна здатність.
Офіційна причина затримки – зупинка роботи уряду. Але навіть після її завершення дані не з'явилися. Що саме НАСА приховує?
Well, that's one Possibility. It's also possible they are not competent or they don't want to, to do the work while, the, while they are in shutdown.
Можливо, вони некомпетентні або не хочуть виконувати роботу під час зупинки. Я не впевнений, яка справжня причина, але ви знаєте, ми маємо керуватися даними, і я дуже чекаю, коли вони оприлюднять їх, щоб ми могли проаналізувати, адже попередні дані вже були дуже аномальними.
Uh, I'm not sure what the actual reason is, but you know, we should be guided by uh, data, and uh, I very much look forward to them releasing it so we can analyze it, because the previous data was already very <laughs> anomalous.
Є вісім аномалій цього об'єкта, які ми не можемо повністю зрозуміти.
There are eight anomalies of this object.
Вісім аномалій. Перша – неймовірний розмір для міжзоряного об'єкта. Друга – хімічний склад, що нагадує промисловий сплав. Третя – траєкторія, яка з точністю до п'яти градусів збігається з площиною обертання планет. Ймовірність один до п'ятисот.
The trajectory of this object is that exactly aligned with the plane in which the planets orbit the sun to within five degrees.
Траєкторія цього об'єкта точно вирівняна з площиною, в якій планети обертаються навколо Сонця, з точністю до п'яти градусів.
And, you know, that coincidence is one in five hundred.
Цей збіг становить один до п'ятисот.
Okay, for it to lie exactly in the plane, it means that along its path, it can come very close to several planets.
Це означає, що на своєму шляху він може наблизитися до кількох планет.
In fact, it comes very close to Mars, Venus, and Jupiter.
Фактично він проходить дуже близько до Марса, Венери та Юпітера. Він не зміг би цього зробити, якби прилетів під кутом.
And it wouldn't be able to do that if it came at an angle.
Четверта аномалія – час прибуття. Об'єкт досягне найближчої точки до Сонця, коли Земля буде на протилежному боці. Ми не зможемо його спостерігати. П'ята – відсутність кометного хвоста. Шоста – загадкове світіння попереду об'єкта. Сьома – напрямок з центру чумацького шляху. Восьма – раннє вивільнення води на незвичайній відстані. Далі фрагмент відео з офіційного ютуб-каналу НАСА.
Spectroscopic measurements from ground-based observatories and the James Webb Space Telescope added crucial data.
Спектроскопічні вимірювання з наземних обсерваторій та космічного телескопа Джеймса Веба додали важливих даних.
They revealed that three I Atlas was already releasing water vapor at around forty kilograms per second, despite being two point nine astronomical units from the Sun.
Вони виявили, що три Ай Атлас вже вивільняв водяну пару приблизно сорок кілограмів на секунду, незважаючи на те, що перебував на відстані дві цілих дев'ять десятих астрономічної одиниці від Сонця.
That level of activity is highly unusual.
Такий рівень активності надзвичайно незвичний.
Most comets don't begin such strong outgassing at that distance.
Більшість комет не починають настільки інтенсивне виділення газу на такій відстані.
Even more striking was the C O
У Конгресі С Ш А питання міжзоряних об'єктів вийшло на порядок денний. Конгресвумен Анна Пауліна Луна звернулася до НАСА з проханням посилити моніторинг об'єкту три Ай Атлас і навіть надіслати зонд поближче до нього.
They spoke with me on the phone, and I mentioned that they released.
Вона справді говорила зі мною телефоном, і я це запропонував.
Yeah, and I suggested doing that.
НАСА має кілька апаратів, які можуть зібрати дані.
NASA has a number of facilities that it can use in space to get us more data.
Вона надіслала офіційного листа керівнику НАСА.
And uh, she did send a formal letter to Sean Duffy, the interim administrator of NASA.
Ми однодумці в тому, що треба дослідити цей об'єкт. Я вже спілкувався з керівниками місій, і коли об'єкт наблизиться до Марса, камера HiRISE точно його зніме, а також інші обсерваторії.
Uh, we are very much uh, in line uh, in terms of the way we think about this object and about the U A P that
Дуже чекаю цих даних.
Доктор Лоеб запропонував нову шкалу оцінки від нуля до десяти. нуль – природний об'єкт, десять – технологічний об'єкт з маневрами та сигналами. три Ай Атлас отримує від чотирьох до п'яти балів.
I would say thirty to forty percent that um, it's not uh, a natural object because we don't see a beautiful uh, uh, tail uh, behind this object the way we see around comets.
Між тридцятьма та сорока відсотками ймовірності, що це не природний об'єкт, адже ми не бачимо красивого хвоста позаду цього об'єкта, як бачимо навколо комет. Але я думаю, найімовірніше це природний об'єкт, проте він має всі ці аномалії, які роблять його незвичайним.
And, but um, uh, I think most likely it's natural, but nevertheless.
Але найтривожнішою залишається можливість, яку більшість учених не обговорюють публічно, що якщо три Ай Атлас має мету?
It could, yeah, it could do a maneuver when it's closest to the sun.
Якби він захотів, він міг би.
It could release probes that will visit us.
Він міг би виконати маневр, коли буде найближче до Сонця.
And it's just like a neighbor, uh, uh, some visitor in our backyard that could enter through the front door and you want to figure out what the intent is.
Міг би випустити зонди, які відвідають нас. Це як якийсь відвідувач у нашому дворі, який міг би увійти через парадні двері, і ви хочете з'ясувати, які його наміри.
And it's just a matter of curiosity, but also concern about the future of humanity. So I really hope that uh, we will change the way we deal with such uh, interstellar objects in the future.
Це питання цікавості, але також занепокоєння щодо майбутнього людства.
Концепція материнського корабля не є фантастикою. Саме так працюють сучасні космічні місії. Voyager за мільярд років може зіткнутися з іншою планетою і виглядатиме як метеор.
Якщо хочете відпустку, візьміть її до двадцять дев'ятого жовтня, бо хто знає, що буде далі.
If you want to take a vacation, take it before that date, um, because who knows what will happen.
Це може бути материнський корабель, який випустить міні-зонди, що полетять на Землю.
Now, it could be a mothership that releases mini probes, you know, that they come to Earth.
Проект Галілео встановив три обсерваторії, які цілодобово стежать за небом. Проаналізовано понад півмільйона об'єктів. Команда готується до можливого збільшення активності після двадцятого жовтня.
If it does have artificial components to it, which I haven't seen, uh, then there's also other possibilities.
Якщо це має штучні компоненти, то є також інші можливості.
For example, there have been uh, civilizations in our solar system and outside our solar system for millions of years.
Наприклад, в нашій сонячній системі мільйони років існували цивілізації. Це може бути еквівалент якогось космічного сміття з давніх часів, що дрейфує.
This could be the equivalent of some space junk from a long time ago that's drifted in.
Доктор Грір пропонує альтернативну гіпотезу. За його словами, США володіють технологіями антигравітації з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року.
Uh, there are a lot of possibilities that I can think of. Uh, of course, the internet hysteria and, and Avi Loeb, there's very little valid science going on in U F ology, as you know.
Ми опанували контроль гравітації та систему руху в жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року.
So the problem becomes, if, if, if they have had, these covert programs have had that capability since October of fifty-four to have stable electrogravitic gravity control craft, and they have.
Це було сімдесят один рік тому. Це означає, що зараз у таємних програмах є надзвичайні речі, які змусили б кожного сказати: «О, це має бути іноземне, це позаземне». Ні, це не так.
Проте в контексті три Ай Атлас ця теорія не працює. Об'єкт спостерігали десятки незалежних обсерваторій по всьому світу з липня минулого року.
On October twenty-ninth, three I Atlas will reach perihelion, its closest distance to the Sun, about zero point five three astronomical units.
двадцять дев'ятого жовтня три Ай Атлас досягне перигелію, найближчої відстані до Сонця, приблизно нуль цілих п'ятдесят три сотих астрономічної одиниці.
At that point, it will face maximum solar heating, which will determine what happens next.
У цей момент він зіткнеться з максимальним сонячним нагріванням.
Astronomers see three main scenarios.
Астрономи бачать три основні сценарії: сплеск активності, фрагментація або стабільний прохід.
One, surge in activity. Solar energy could trigger an intense outburst, causing rapid brightening and tail formation.
Якщо це комета, вона спалахне яскравим світлом, якщо крихка скеля розколиться. Але що, якщо об'єкт виконає маневр, який жодна комета виконати не може?
So three I Atlas will, if it continues along its current path, will definitely leave the solar system with a, a relatively modest, uh, deflection relative to its original direction of motion.
Отже, три Ай Атлас, якщо продовжить рухатись поточним шляхом, обов'язково покине сонячну систему з відносно помірним відхиленням від початкового напрямку руху. Потім він рухатиметься до наступної зірки на своєму шляху.
Uh, and then it will move on to the next star along its path. And if it has been doing that for over, uh, ten billion years, it must have passed.
І якщо він робив це протягом понад десяти мільярдів років, він, мабуть, проходив близько багатьох зірок раніше.
двадцять дев'яте жовтня може стати переломним моментом. Або черговий камінь пролетить повз, або станеться щось, що змусить визнати: ми не самотні, і хтось там знає про наше існування.
You know, we think that, uh, sixty-six million years ago, there was a giant, uh, rock the size of Manhattan Island that killed the non-avian dinosaurs.
Ви знаєте, ми вважаємо, що шістдесят шість мільйонів років тому на Землю впав гігантський об'єкт розміром з невелике місто, який знищив динозаврів.
What if that was not a rock, but some giant thing that, uh, collided with Earth, uh, to reset uh, the biological life on Earth?
Але що, як це був не камінь, а якийсь гігантський об'єкт, що зіштовхнувся із Землею, щоб перезапустити біологічне життя на нашій планеті?
Or, you know, there are all kinds of
двадцять дев'яте жовтня стане днем істини. Або три Ай Атлас розвіє сумніви, або підтвердить їх. Науковці чекають на маневр, що може змінити не лише уявлення про космос, а й про наше місце в ньому. Світ затамував подих. І вже зовсім скоро ми дізнаємось, чи справді ми одні у Всесвіті.